Всеволод Нестайко. Тореадори з Васюківки. Частина третя, яку розказав уже Ява Рень. Таємниця трьох невідомих або повість про те, як посварилися Іван Васильович з Павлом Денисовичем і що з того вийшло. Розділ 23. У хаті Гребенюків. Ой, нога, нога! Безславно додому. Все плутається. Через горищне вікно ми перебралися в човен. Я погребу, бо змерз трохи, процокотів я і взяв весло. Ану, стривай, сказав Павлуша, знімаючи штормівку. На ньому була ловкенька брезентова штормівка на блискавці з каптуром. Та ну, почав я, але він перебив мене. Вдягай зараз же, бо із силою натяг на мене штормівку. Ну, добре, я трохи, а потім додам. Зашморгнувши блискавку до підборіддя, я взявся за весло. Я так налягав на нього, наче хотів зламати, і вже через кілька гребків відчув, як пішло потроху тепло в руки і в ноги. Я гріб навстоячки, присідаючи і рухаючись усім тілом. Мені здавалося, що човен летить, як ракета. Але не встиг я ще й з саду вигребти, як навантажена, мов циганський віз, амфібія спокійнісінько обштопала нас і, показавши кермо, з якої визирала плямиста меланхолійна коров'яча морда, зникла у тумані за кронами дерев. Ловка все-таки у нас техніка зараз в армії на озброєнні. Ич як пре. Я вигріб на вулицю і вже, не поспішаючи, бо трошки засапався, скерував човна попід садами вулицею. Туман клубочився над водою, стаючи дедалі білішим, бо густішав, і дедалі все більше розвиднювалось. Зненацька з туману виринув, мало не наскочивши на нас, ще один бронетранспортер, на борту якого біліли великі, майже метрові цифри – 353. На бронетранспортері старшого лейтенанта Пайчадзе я помітив був номер 351. 353-й теж був завантажений доверху різним хатнім скарбом. Там стояло навіть піаніно, а на піаніно сиділа Гребенючка. Помітивши нас, вона стріпнулася і, здається, хотіла щось гукнути, але не встигла, бронетранспортер уже проплив. Я глянув на Павлушу. Він дивився вслід машині розгублено, і в очах його був розпач і якась досада. Такими очима дивляться вслід поїзду, на який запізнилися. І раптом я зрозумів, він же ж, мабуть, поспішав до неї, хотів рятувати, спеціально човна роздобув, може ж, мріяв винести її на руках із затопленої хати. Усі закохані в цілім світі про це мріють. І була ж така можливість, була, а через мене нічого в нього не вийшло.
Запізнився. Через мене, ото якби не рятував мене, може б і встиг, а так, запізнився. І я відчув, що я мушу зараз щось зробити. Слухай, сказав я, а давай завернемо туди, там, напевне, ще щось треба забрати, точно. І, не чекаючи його згоди, я повернув човна туди, звідки тільки що виплив 353-й, до хати Гребенюків. У Гребенюків була нова велика хата, торік поставили. Не хата, а будинок, просторий, гостроверхий, під черепицею з широкими, на три шибки вікнами, з візерунчастою скляною верандою, і тому, що він був на високому фундаменті, залило його тільки до половини. Вікна були відчинені навстіж, і всередину можна було просто заїхати човном. Я так і зробив. «Пригинайсь», – сказав я Павлуші, і сам присів, скеровуючи човна просто у вікно. Це було так дивно – запливати човном у хату. Ніколи мені ще не доводилося запливати у хату човном. Павлуша, що сидів попереду, хоч і пригинався, але зачепив мимохідь головою за люстру, і скляні бурульки мелодійно задзвеніли, вітаючи нас у хаті. Хата була майже порожня, тільки великий буфет з голими полицями відсвічував у воді дзеркалами, та посеред кімнати плавав догори ніжками зламаний стілець. Гребенюк був дуже хазяйновитий, енергійний дядько, до того ж мав, окрім Ганьки, двох синів-парубків. І, звичайно, вони змогли дати собі раду, випхали всі речі спершу на горище, а тоді повантажили на машину. І тепер я подумав, що Павлуші, чесно кажучи, ні на що було розраховувати. Ніхто б йому не дав виносити гребенючку на руках з хати, хіба б, може, човном скористалися, якби солдатів не було. І всю активну роботу по врятуванню робили б батько і брати, а мій Павлуша в кращому випадку подавав би речі з горища у човен. А то могли й відправити його додому на отому надувному човнику, щоб не крутився під ногами і не заважав. Отже, але я, звичайно, нічого цього Павлуші не сказав і не скажу ніколи. Хай тішиться думкою, що він виніс би її на руках, і вона обняла і поцілувала б його при всіх і сказала б якісь такі, такі слова, які тільки у хлоп'ячих мріях говорить дівчина хлопцеві. Хай тішиться. Бідний Павлуша роззирався навколо з таким розчарованим кислим виразом, що мені аж шкода його стало. Як мені хотілося знайти хоч яку-небудь, хай навіть найдрібнішу фітюльку, потрібну гребенючці, щоб він її врятував. Поклавши весло на дно і перебираючи руками по стінах, я провів човна у другу кімнату. То була спальня. З-під води стирчали нікельовані трубки з шишками і кульками, спинки ліжок. І стояла велика на півстіни порожня шафа з розчиненими дверцятами. На шафі в безладді валялися якісь коробки. «Та ну, поїхали, нічого нема», – млявим голосом промовив Павлуша. «Стривай», – сказав я і підвів човна до шафи.
З краю на шафі лежали порожні коробки з-під взуття. Рятувати їх міг тільки дурень, але попід стіною я помітив якусь темно-синю плескату квадратну коробочку, яка викликала до себе явну повагу. В таких коробочках у ювелірних магазинах продають різні коштовності. Дотягтися до коробочки просто так я не зміг, треба було лізти на шафу. І я це зробив, як мені здалося, дуже спритно. Сперся руками, підскочив і сів на шафу. От якби в тій коробочці та виявилась якась дорогоцінність, але сподівання мої не справдилися. Коробочка була порожня, колись у ній лежали, певно, срібні ложечки, про це свідчили спеціальні перегородки, обтягнуті чорним бархатом. Але то було дуже давно, бо й бархат той порудів та отклеївся, і кришка коробочки була одірвана і ледь трималася. Мабуть, і ложечки ті вже погубилися. Тьху, хай ти сказишся. Я стрибнув назад у човен, і тут човен хитнувся, я підвернув ліву ногу і аж зойкнув від гострого болю. Унизу біля кісточки щось хруснуло. Я не встояв і шубовснув у воду. Зразу виринув і схопився за борт. Павлуша допоміг мені залізти у човен. Тю, як же це ти? Та ногу підвернув з досадою, сказав я, і винувато глянув на нього. Бач, і штормівку твою замочив. Та дідько знає, як нога. Нога біля кісточки страшенно боліла, не можна було доторкнутися, не те що встати. І буквально на очах почала пухнути, набрякати, але я сказав, та нічого, пройде, заживе, як на собаці. Але Павлуша по моєму обличчю бачив, що з ногою не гаразд. Поїхали, рішуче сказав він і взявся за весло. Коли ми вибралися з хати, Павлуша підвівся і почав гребти навстоячки. У нас майже всі на плоскодонках так гребуть, і весло для цього робиться спеціально довге. Таким веслом сидячи й не гребтимеш. Сидячи в нас гребуть коротким веслом на довбанці. А це була плоскодонка, і я б зараз гребти не міг. Біль у нозі не припинявся. Він отдавав навіть у серце. Невже зламав, з тривогою подумав я. Вже зовсім розвиднялось, туман рідшав, і стало видно жвавий рух на затопленій вулиці. Між хат, повіток і садків снували бронетранспортери. Десь далі вглиб села гурчали тягачі й машини, розтягаючи завали й те, що було на їхньому шляху, і всюди майоріли зелені солдатські гімнастерки. Чим ближче ми підпливали, тим більше ставало людей. Здавалося, геть усе село зараз тут, на затопленому кутку, і ніхто не сидів, склавши руки. Всі щось робили, щось несли, щось тягли, щось передавали один одному. Он Галина Сидорівна у спортивному костюмі промайнула на горищі хати, а там дід Салимон, а он хлопці, Карафолька, Антончик, Коля Кагарлицький на борту бронетранспортера їдуть, і в кожного в руках по дві курки, а обличчя такі геройські, що куди там.
А я... Це було так безглуздо саме зараз, коли таке робиться, коли геть усе село, старі й малі, допомагають потерпілим зламати ногу. Так було безглуздо, що я мало не плакав. І як я доберуся додому? Ну, довезе мене Павлуша на човні до суходолу, а далі як? На одній нозі стрибати? Не дострибаю далеко, а людям хіба до мене зараз? Ще зі мною возитися. І тут я згадав про свого вороного, про велосипед свій. Це ж він на 351-му лишився. Мабуть, завезли його і скинули разом з домашнім скарбом баби Макрини. Не те, щоб я боюся, щоб не пропав. Не пропаде він, нічого з ним не станеться. Баба Макрина дасть, звичайно. Просто, якби був, я б просив, і Павлуша якось допхав би мене на ньому додому. А так, тільки я встиг подумати це, як побачив, що назустріч нам суне 351-й. І старший лейтенант Пайчадзе махає мені рукою. «Ей, забери своє добро!» Бронетранспортер був уже порожній. Як швидко вони обернулися, молодці, подумав я. Порівнявшися з нами, бронетранспортер спинився. Пайчадзе, перехилившись через борт, спустив у човна велосипед. «Держи свою тачку, да?» Він підморгнув мені і усміхнувся. «Спасибі», сказав я і усміхнувся у відповідь. Хоч мені було зовсім не до сміху, бо, опускаючи велосипед, він зачепив мене колесом по нозі і так заболіло, що я аж зубами скрипнув. Але я не хотів, щоб солдати знали про мою ногу, тільки тепер я роздивився, які вони всі втомлені, змучені, очі у всіх червоні, губи обвітрені, потріскані, на щоках 3 дні неголених брудна щетина. Вони ж ото тільки-тільки були лягли відпочити після триденного важкого походу, а тут знову таке. Але трималися вони бадьоро, ці зовсім молоді ще солдати. І мені було соромно зараз перед ними за свою ногу, за своє безсилля. І я хотів, щоб вони швидше од'їхали, щоб нічого не помітили. Пайчадзе закинув мені ватник, чоботи і сказав: «Вдягни, бо ти оно синій, як пуп. Поєхали! Розворачивай тачку і давай он до тієї хати». Останні слова були сказані вже водієві. Все в того Пайчадзе було тачка, і велосипед, і бронетранспортер, але чимось мені це подобалося, щось у цьому було симпатичне. Може тому, що сам він був страшенно симпатичний, з отих хлопців, які в іграх завжди бувають Щорсами і Чапаєвими. І командував він солдатами по-хлоп'ячому просто, без начальницького тону. І я подумав, що як мені коли-небудь у житті доведеться командувати, я буду командувати саме отак. 351-й од'їхав. Через якусь хвилину човен черкнув дном об землю. Про велосипед Павлуша додумався сам. Не довелося йому говорити. «Сідай на багажник», – сказав він, ставлячи велосипед біля човна.
Тримаючи за кермо, він довів велосипеда до сухого, а вже там сів у сідло. Павлуша довіз мене додому швидко і без всяких пригод. Ніхто на нас і уваги не звернув. У нас часто так їздять, особливо хлопці. Один педалі крутить, а другий на багажнику, розставивши ноги, сидить. Дома в нас не було нікого. Навіть Яришка, певно, прокинулась і побігла кудись. Павлуша допоміг мені зашкандибати в хату, потім допоміг перевдягтись у сухе. Сам я й штанів, мабуть, не скинув би. Нога вже була як колода, і Павлуші довелось тягнути ліву холошу хвилин з 5, обережненько, по сантиметру, бо так боліло, що я не міг не стогнати. Поклавши мене в ліжко, Павлуша сказав: «Лежи, я по медичку мотану». Лікарні в нашому селі не було. Лікарня була у Дідівщині, а в нас тільки фельдшериця Люба Антонівна, яку всі звали медичка. Проте наша медичка важила більше, ніж уся дідівщинська лікарня. Така вона була тямуща у справі зцілення хворих. І за складних випадків лікарі кликали її на консиліум. Була вона невисока на зріст, але огрядненька, як то кажуть, натоптувана і дуже моторна, незважаючи на свої 50 з гаком. До хворого вона не йшла, а просто таки бігла, і той, хто приходив її викликати, завжди відставав. Але хіба їй зараз знайдеш ту медичку? Там таке робиться, стільки людей затопило, певно ж не одному лікарська поміч потрібна. Чи до моєї ноги їй зараз? Не треба, не ходи, сказав я. Та ну тебе, махнув він рукою і побіг. Я лежав, і мене тіпало. Все тіло моє, всю шкіру з голови до п'ят трусила дрібна трясця. Поверх ковдри я вкрився ще дідовим кожухом, але тільки вагу відчував, а зігрітися не міг. Головне, що я не міг рухатися, бо кожен рух струмом бив мені в ногу, завдаючи гострого болю. І ця безсила, безпомічна нерухомість була гірша за все. Ціле село, від сопливих дітлахів до найстарезніших дідів, було там, діяло, щось робило. А я один лежав і лічив мух на стелі. І було мені кепсько, як ніколи. А що буде, як прийдуть мати, батько і дід? Навіть думати не хотілося. Перше, що скаже мати, я ж казала, я ж казала. І нічого їй не заперечиш, справді, вона казала. А дід подивиться насмішкувато і кине: догрався, доскакався. А батько нічого не скаже, тільки гляне зневажливо. Ех, мовляв, ти, дрібнота пузата. А Яришка захихикає, пальчиком показуючи і приспівуючи. Так тобі і треба, так тобі і треба. Ех, чому я не солдат? Сталося б таке, наприклад, старшим лейтенантом Пайчадзе, чи солдатом Івановим, чи з Підгайком.
Ну що ж, бойові друзі віднесли б його на руках у медсанбат або в госпіталь, і лежав би він собі у мужній самотності, ніяких родичів, ніхто не докоряє, не наставляє, не читає мораль. Тільки забіжить інколи на хвилинку хтось із товаришів, розкаже, як іде служба, бойова і політична підготовка, почастує цигаркою, а може й порцію морозива підкине. Краса. А де ж це Павлуша? Щось довго його нема. А ще як побачив він свою гребенючку, і вилетів я йому з голови, бо вона ж нещасна, потерпіла, її треба пожаліти, і він її жаліє, і заспокоює, як тільки може. І забув він і думати про мене, і не прийде більше, і будемо ми з ним знов у сварці. Від цієї думки так мені стало тоскно, що світ потьмарився, і така мене взяла злість на гребенючку, що я аж зубами скриготнув. Ну, все ж вона, все ж лихе через неї, ну, не прискіпуюсь я. Ну, через неї, точно ж. Ну через кого ж іще я лежу, потерпаю, як не через ту капосну гребенючку, через кого ноги збувся, ворухнутися не можу, через неї. Хотів же врятувати для неї собаку якусь, щоб радість їй була, коробочку, бач, ювелірну з коштовностями нагледів. Бодай би згоріла та коробочка, і та шафа клята, і та хата вся разом з гребенючкою. І раптом мені зробилося жарко, так жарко, наче мої прокльони на мене обернулися. І не коробочка та, і не шафа, і не хата вся разом з гребенючкою, а сам я горю синім полум'ям. Хочу скинути кожуха дідового і ковдру з себе, і не можу. Щось на мене навалюється, і давить, і пече несамовито, наче прас важенний. І щось у голові крутиться, крутиться, крутиться і гуде. І я відчуваю якісь цифри у тому наростаючому руху, якесь шалене збільшення кількості, якесь неймовірне множество. І відчуваю, що нема вже мені виходу з того множества, і що ось-ось у мене щось лусне і буде кінець. Але ні, мука та не припиняється, і все крутиться на тій граничній кінцевій межі. І крізь те кружляння чую я враз голос Павлуші, але не можу збагнути, що він говорить, і голос медички, і ще чиїсь незнайомі голоси, а потім усе в моїй голові сплуталося, і я вже нічого не пам'ятав.